Скажіть, будь ласка, хто ви? Ну, голосно, я не розлічаю тебе.
Старший лейтенант поліції Григоренко.
Григорян. А ім'я по батькові?
Тигран Багерович.
Тигран Магірович, а номер посвідчення?
Щось?
Я не бачу. Ну, підійдіть, будь ласка, я значок. Чекайте тоді. Так, Тигран Магірович.
А що ви знімаєте посвідчення? Не так знімаєте?
А я маю право знімати посвідчення, тому що.
Ні, посвідчення ні. Посвідчення не дає.
Ну, так, щоб я бачив. Так, щоб Тигран Магірович.
Ну от, будь ласка.
Ну, я не бачу, ви пальцем закрили.
Будь ласка.
О. Ноль. Поверніть, будь ласка. Ноль. Я не забираю, не переживайте.
Чекайте. Там бачите?
Ну, поверніть, будь ласка. Номер жетона 017 15 23. Тигран Магірович.
Да.
А?
Що трапилось?
Ну, у нас відпрацювання.
Да?
Да.
Що ви просили?
Так, перевіряємо під час військового стану військово-облікові документи, чи вони в порядку у військовозобов'язаних.
Ви мене затримали?
Ми вас не
Тигран Магірович.
Що у вас?
затримали. У нас перевірка.
Що у вас з військовозобов'язаними? Вас зупинили для перевірки військово-облікових документів.
Тобто я вільний? Можу їхати? Чи ви мене затримуєте? Складайте протокол.
При чому тут затримання? При чому тут затримання?
Ми вас
Тигран Магірович, що ви мовчите?
Як вас звати?
зупинили.
Ви мене зупинили?
Так, зупинили.
Ви мене затримали?
Перевірка військово-облікових.
Як вас звати?
Тигран Магірович, дуже вам дякую.
Як вас звати?
Я поїхав далі.
Як вас звати?
Гарного вам дня.